Телефон три сімсот коштує.
А, да, тримайте. Решти не треба. Та, все, дякую вам. Дякую за співпрацю, так. Ем, все, до побачення. Дякую. А... А скільки дасте за оцей телефон?
Триста гривень.
Давайте, згоден. По рукам. Угу, все, дуже дякую вам. Да, до побачення. Пока, Гріш.
Да, пока, Макар.
А, а у вас не буде гривні? Хотів би жвачку попробувати.
Ні.
А у тебе, Гріш, не буде?
Ні, гривні не буде, вибач.
Ну, добре тоді. Добре, дякую ще раз. Все, до побачення. Пока, Гріш.
Да, давай, Макар, бувай.
А, перепрошую, забув сімку дістати з телефону. Можна я швиденько?
Тільки якщо викупиш телефон назад.
Добре, ось триста гривень.
Ціна викупу п'ятсот.
Ну, добре. Так, ось п'ятсот. Ага, так. Угу. Ось, тримайте. <laughs> Так, все, тепер точно до побачення, все. Дякую за співпрацю вам. Все, до побачення. Пока, Гріш.
Да, давай, Макар, е, зачекай. А може, ти знаєш ем, слово часова вісь, яка складається з подій, що відбуваються нині. Десять букв. Починається на С.
Десять букв. На яку букву починається?
Е, на С.
Сьогодення.
Да, підходить, бос. Точно ви підмітили.
Да. До побачення ще раз. Дякую.
Алло. Заїдь до мене. Зараз.